З Новим роком вас вітаю, щастя й радості бажаю. Хай у серці буде світло, а в житті усе привітно. Рік новий хай принесе те, що мріяв, каже все. Дім любов'ю огортає, успіх двері відкриває, затишку тепла в родині, миру кожній Україні. Хай здійсняться всі бажання, і чудовим буде ранок.
З Новим роком вас вітаю! Гучно хай дзвенять бокали, від душі вам побажаю, краще, щоб часи настали, щоби успіх був у всьому, і щоб радість повний міг, і достатку вам додому, щоби лунав веселий сміх.
Дорога шкільна родина, від імені учнівського самоврядування ліцею та від себе особисто вітаю вас з Новим роком. Новий рік – чудове свято, зичу вам добра багато, миру в домі й на землі і смачного на столі. Хай приходять друзі в гості, щастя буде на порозі, здійснення бажанням й мрій подарує рік новий. Тож, прощаючи нарешті з дві тисячі двадцять четвертим, хочу так сказати вам. Розфарбує нехай двадцять п'ятий всі чорні смуги в колір перемоги усім нам.
Дорогі учні, шановні батьки, вчителі, щиро вітаю вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком та Різдвом Христовим. <clears throat> Новорічно-різдвяні свята – це улюблені радісні дні, наповнені вірою в перемогу, добра над злом, світлом над темрявою, сповнені любов'ю, надією, спільною радістю і сподіваннями на краще життя та мир. дві тисячі двадцять четвертий рік став роком важкого випробування для нашої країни і для кожного з нас. Наш ліцей – це справжня родина учнів, батьків і вчителів, об'єднаних спільною метою. Від усього серця дякую усім за щоденну працю, а нашим любим учням за навчання та розуміння. Дякую за успіхи у конкурсах та олімпіадах, за волонтерську діяльність, за усе, що ви робите для розвитку Люблинецького ліцею попри складні умови навчання. Напередодні Нового року прийнято згадувати бажання і вірити, що вони обов'язково здійснюються. Від усієї душі зичу великого людського щастя, міцного здоров'я, добра, радості, вірних друзів та близьких людей поруч. Нехай новий рік Стане роком перемоги. Перемоги для українців, роком початку довготривалого миру у світі, здійснення найзаповітніших мрій і сподівань. З новим дві тисячі двадцять п'ятим роком!